Сьогодні ми святкуємо День Землі. Свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження тих щедрот і природних ресурсів, за якими наділяє нас природа. Це свято чистої води, землі і повітря, свято, яке має на меті об'єднати людей планети щодо захисту навколишнього природного середовища, привернути увагу людей до проблем екології нашої планети. Цей день – нагадування про екологічні катастрофи, день, коли кожна людина має можливість замислитись над тим, що вона може зробити для вирішення екологічних проблем. Земля – планета унікальна. Саме тут створені неповторні умови для бурхливого розквіту життя. Жодна інша планета нашої сонячної системи не може похвалитися таким різноманіттям форм життя і таким сприятливим кліматом, як Земля. Та часто люди не замислюються над тим майбутнім, що нашої планети. Нищення лісів, шкідливі викиди в атмосферу, забруднення річок та морів призводить до загибелі численних тварин та рослин. Побачити які тепер можна лише в Червоній книзі. Земля – третя планета від Сонця, єдина планета, на якій є життя і цивілізація. Але людина, не задумуючись, почала нищити свій рідний дім, де були ліси, там гола земля, де були луги, тепер пустелі. А зараз послухайте оповідання про водойму. Жив-був водойм. Вода в ньому була чиста, прозора, що навіть можна було побачити мешканців водойми. А в сонячний день у воді відбивалися дерева, хмари. Одного разу до нього прийшли відпочиваючі. Спилили дерева, розвели багаття, а йдучи, залишили сміття, пляшки, консервні банки. Потім до цього озера приходили ще і ще. З часом води ставало все менше і менше, а сміття все більше. Вже не можна було побачити, хто там живе. Мешканцям водойми стало зовсім незатишно жити у такій брудній воді. А скажіть, дітки, чи можна себе так поводити? Ні. А що потрібно робити? Потрібно за собою прибирати сміття, не вирубувати дерева, а насаджувати. Якщо нічого не змінювати, щоб задовольнити всі наші потреби, нам знадобиться інша планета. Пам'ятаємо, що Земля – це неоцінений дар, подарований нам природою. Це наш спільний дім, тож берегти її – наш священний обов'язок. Це наша домівка, планета Земля. Ти гарна зблизька, красива здаля. Блакитні озера, зелені ліси, ніде ти не знайдеш такої краси. Будь ти її другом, люби, бережи, приклад усім покажи.